У мене на трансляції от, здебільшого двадцять п'ять плюс люди сидять. І, відповідно, я впевнений, що в більшості цих людей є якісь справи. І вони там, може, на годинку якусь можуть залетіти на Twitch, але це так, чисто поздороватися і може і вийти. Щука! Їбать. Ох, мамка, єбанутися. Їбать, вона хвилі витворяє. Фу, їбать. То їх двічі вона одна, бля. Не дихаємо, не дихаємо. Та я не можу втримати, вона робить, що хоче. З моєю вудкою. Їбать, я її, я її забагрив за око. Йоп твою мать. <laughs> Лохушка. Тільки давай мені не обірви. Їбать. Дурбецело. Є, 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 є. Витягнув. На берег. А! І мамка. Єбать. Подивіться. Дивіться, яка ковбаса. Ой, блядь. Ай. Я її боюся. Так, вудку мені не зламай. Бля, подивіться прикол, я її за око забагрив. Бать, вона лош... лошпеда. Ай, блядь. Я її боюся. Вона якась велика. Фу, бляха, муха. Ой, чекай, чекайте, вона мені вже піздюлей дає. Так. Так, я її відчепив. Ух, трофей, трофей. Треба зніматися в передачі Трофей ю ей. Я думаю, воно того варте. Та вже можна ловити щуку. Кіло десь, я теж так думаю, вона така солідна. Ну я її... <laughs> Вона, походу, нападала на мою приманку, і я її за око цепанув, в рот не цей. Ну, а хто їй винен? Ні, ні, за око цього разу, не за губу. Блін, знаєте, йду на ультралайт, блін, ловлю щук. Йду на щу-, щучі палки.